Нога стійка, баланс тримаємо. Раз, два. Ото гіперлапс би поставили і були б вам заняття, ви б не розуміли. Таке.
Та я зразу в інстаграм.
А чи все побачили? Інша нога. На розкриття. 3, 4, 5, 6. О! 7, щось подумала не те. 8. Раз. Посміхасану ми зробили. 3, 4. Куточки губ. Ми як гамак нас підвішують, да? Хоп. І ми є. Ви молодці. Після стегон у нас плечі будуть по одному рухатися разом з прямою рукою. Пряма рука і права рука отакої. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І назад рука пряма. Включена. 3, 4.